Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від торгової марки Ralson. Ralson – це індійська марка, яка має дуже якісну е, за невисокою ціною продукцію. Ця покришка е, має назву сорок один нуль один, тобто за назвою сорок R сорок один нуль один, це мається на увазі модель. Яка вона собі представляє? Звичайна покришка до велосипеда з розміром колеса двадцять шість дюймів. Протектор сліковий, як ви бачите, нема таких ярко виражених ніяких шипів. Це м, гладка покришка, яка має е, м, спеціальні отвори на поверхні для того, щоб гарно відштовхувати вологі покриття, е, вологість, е, воду. Е, тобто під тиском самого велосипеда волог, е, вода буде в різні сторони відходити, тим самим щеплення самої покришки з е, дорогою буде яскраве. На цій покришці їздити бажано по місту, по укатаній трасі, по підготовленим дорогам, де комфортна їзда. Гладкість покришки дозволяє тримати високу швидкість. На такої, звичайно, можна їздити і по плугам. Тобто, насправді, це міцна, якісна, скоросна покришка від торгової марки Ralson сорок один нуль один. Розмір. Розмір покришки двадцять шість дюймів на один і п'ять чи сорок на п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тиск, який вона витримує, тут теж написано. Тиск дозволяє собі покришка від сорока до шістдесяти п'яти пі сі ай. Ну, тобто це три з половиною — чотири атмосферу тиску повітря. Вага цієї покришки невисока через те, що розмір двадцять шість на один і п'ять. І вага вісімсот двадцять грамів. Ну, норм, хороша, якісна покришка від торгової марки Ralson, е, модель R сорок один нуль один, е, сликова до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів. Сподобався відеоогляд? Приходьте в наш київський магазин на Харківському шосе. Бажаєте придбати, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка ком крапка ю а і замовити. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!